Українська тема на цьому тижні знову обговорювалася на Капітолійських пагорбах. Верховний представник ЄС з закордонних справ Кетрін Ештон, перебуваючи у Вашингтоні, заявила, що зближення України з ЄС принесе обом сторонам економічну вигоду. Втім, чиновниця ЄС наголосила, щоб угода про асоціацію була підписана наступного місяця, офіційний Київ повинен врегулювати ситуацію з вибірковим правосуддям. Юлія Тимошенко повинна вийти на свободу. Такої ж думки притримується і сенатор США Джон Маккейн. Про це він сказав в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки». Тему продовжить Наталія Леонова.
Європейський Союз готовий прийняти Україну і зі своєї сторони робить все, щоб угода про асоціацію була підписана вже цього листопада на саміті у Вільнюсі. Про це на зустрічі в центрі Вудро Вільсона у Вашингтоні сказала верховний представник ЄС закордонних справ Кетрін Ештон.
And we are very concerned about her. We're very concerned about the state. Yanukovych is its president. It has the potential to have a really good relationship with Europe that will benefit it economically for sure, and will benefit us.
Україна має потенціал мати чудові відносини з Європейським Союзом, які безумовно принесуть і їй, і нам великі економічні вигоди.
It's a two-way street.
Це насправді дорога з двостороннім рухом.
But there are things they have to do to have that. And we're just at the point with them where we're trying to get the agreement in the best possible shape, ready for the summit in Vilnius.
Ми на тому етапі, коли опрацьовуємо останні штрихи угоди, щоб представити її на саміті у Вільнюсі.
Однак від своїх вимог до України, які європейські політики озвучують вже не один рік, ЄС відступати не збирається.
In that, one of the issues that they've got to address is what we call selective justice.
Одне з питань, яке Україна повинна вирішити, це те, що ми називаємо вибірковим правосуддям, яке у свій час призвело до ув'язнення Юлії Тимошенко.
And that led to the imprisonment of Yulia Tymoshenko, who's the woman you were talking about, the former president. The issue we have is about the process of law.
Насправді ми маємо проблему з правозастосуванням. Якщо процедура є хибною, це так чи інакше може призвести до винесення хибних вироків.
That if you have a process of law that doesn't work very well, you don't necessarily end up with the right verdicts.
Це так просто.
Let's put it that simplistically.
Ми дуже занепокоєні ситуацією з Тимошенко, а також іншими, які постраждали від вибіркового правосуддя.
And we are very concerned about her. We're very concerned about others who've also had the problem with selective justice.
Те ж саме занепокоєння в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив і колишній кандидат у президенти США, сенатор-республіканець Джон Маккейн, наголосивши, що її справа повинна бути вирішена негайно.
World events and influence in the world. Ms. Tymoshenko needs to be released from prison.
Пані Тимошенко повинна бути звільнена.
And then I think that you could see a clear path Ukrainian involvement in membership in the EU.
Лише тоді відкриється чіткий шлях співпраці та членства України у ЄС. Але в Україні є проблеми з правами людини, і вони повинні бути вирішені.
But there is human rights problems in Ukraine, and those issues have to be resolved.
Ми не просимо, щоб Україна стала ідеальною демократією. Ми лише просимо, щоб Україна поважала права людини.
We're not asking Ukraine to be a perfect democracy.
Вони зробили величезний поступ, але чимало роботи ще попереду.
We are asking Ukraine to observe human rights. They've made a lot of progress, but they need to make some more, and one of them will be.
І один з необхідних кроків на цьому шляху – звільнення Юлії Тимошенко.
Впливовий сенатор-республіканець згадав і про зовнішній чинник, який стоїть на заваді приєднання України до ЄС – тиск Росії.
There's enormous pressure being exerted there.
На весь регіон здійснюється неймовірний тиск. Подивіться навкруги Росії, і ви побачите, який тиск росіяни чинять на своїх сусідів.
Let's see, look around the periphery, and you will see enormous pressure being exerted by the Russians.
На мою думку, будь-який економіст, який взагалі жодного відношення до політики не має, скаже, що всім цим країнам набагато вигідніше бути в Європейському Союзі, ніж у Митному Союзі.
And you know, I think most any economist who is not politically involved in any way would
Мій друг Генрі Кісінджер свого часу сказав, що Росія з Україною перетворюється у західну потугу, а без України Росія залишається східною державою. Україна ключовий гравець у грі, яка нині ведеться, у виборі шляхів та опрацюванні механізмів впливу на світові події, впливу на світ.
Наталія Леонова, Голос Америки.